Так, любі друзі, мені приїхала ще одна посилка з AliExpress, і це приїхали лампочки. А я думав, що приїхали смартфони. Ну і ладно. А зараз будемо розпаковувати і дивитися, що там у нас таке. Там дуже популярні лампочки приїхали. Одна, наскільки я пам'ятаю, вона з цим, з датчиком руху, а інша, звичайна, вона з крючком така, як лампа, просто вішається і все. Так, і, мабуть, ще кабельок USB Type-C приїхав. Так.
Папа, это
А, ага, лампочки якісь. Так, що там?
Да.
Оце така длинна. Один штук. Оце все. Я думав, вона буде більша.
Угу.
А вона така маленька. Так, і ось це ось у нас ще ось це ось, що у нас це таке?
Да, маленькая.
А що у нас це таке? Щось не зрозуміло. А, це мишка, мабуть, точно.
Папа,
Це мишка мені приїхала. Дві лампочки та мишка. Мишка у нас ця, як її, бездротова. Bluetooth мишка. Bluetooth мишка. Так, ось вона. Вона навіть без коробки, без нічого. Так, просто в упаковці. А де ж цей? А, у неї все вже є. Я думаю, ага, зрозуміло. Сірень. О, слухайте, вона така тихенька, взагалі не чутно, як вона клацає. От зараз до мікрофона підведу. Вона дуже тихенька, слухайте, мені подобається. Та вона і дешева, там долар з чимось. Так, це у нас перемикач на 2.4G off. Це USB. А тут що воно таке? А, це можна ще, якщо в комп... Ага, зрозуміло. Це у нас блочок цей USB, щоб вмикати у комп'ютер. Так, обережно ручку, будь ласка. Так, оце так. Це зарядне до неї. Точніше, зарядного нема, просто кабельок. Так, а тут у нас лампочки. Ось вона маленька дуже. Я думав, вона велика, а вона маленька. З крючком. Вона дуже маленька, вон, бачите, яка.
я тоже думала, что она большая, она маленькая.
Угу.
Я тоже думала так.
Вона маленька зовсім. Я думав, вона велика, вона така. Так, ну і зарядка теж така USB-шна, звичайно.
Да, я думала. Папа, я тоже думала, что она большая, но она такая маленькая.
Ау. Ага, а вона маленька, так. От сюди ось так от.
А надо было нам большую, да?
Угу, а я хотів велику, а вона маленька, ну і ладно. Так, а як вона вимикається, а повар?
Да, ну и ладно.
Вона що, вона розряджена, мабуть. А ні, вон працює.
А, нет. Да.
А, воно. Тут декілька положень є. Одне нажаття, ну, вмикнули. Друге, це світло трошки менше. І третє, вона мігає, а навіщо? М? Хто-небудь знає? Я не знаю. Так, ну може там написано десь.
Ну да.
Не знаю, так. Ага.
А как ее зовут, да?
Не знаю, не знаю. І так, інша лампа у нас длинна. Це у нас повинна бути з датчиком руху. Завжди вікно. А ну, відлізь трошки. Так, зараз подивимось.
Папа, это спокойно.
Ага, зараз, завжди. Так, це у нас магніти. Завжди. Та завжди кажу.
Нет.
Так що, так, це у нас з датчиком руху.
Холодильник, да?
Ага. Ну, що може, ага. А як вона працює, мені це невідомо. Так, а ось перемикач. On, off, так. Ага. Мабуть, що так. Так, а як? Ага, ось, увімкнув. Вимкнув. А, теж положення є, так? Оце раз вимкнув. Другий раз вона мігає. І нічого не відбувається, не знаю. Датчик руху чи працює, чи ні. А, ніби працює, слухай. Ось зараз щось було, а ну. Зараз.
Папа,
А. Завжди трошки.
мне нравится.
Так, завжди кажу. Так. А ну-ка. Так, працює датчик руху. Я рукою провів, воно щось працює. Ну, далі будемо дивитися. От такі у нас гарні товари приїхали. Оці. Там є ще длинніша, вона це 30 см, є ще 50, наскільки я пам'ятаю. Ага. Ну, мені поки що подобається, а потім ще будемо тестувати. Так що з вас лайкосик, коментар. Ще будемо знімати трошки обзору. Це мені не подобається, звісно, наша пошта, що вона отаке робить.
Это
А, ладно. Ладно, що є, то є. Так що до побачення, любі друзі.
папа, это не холодильник. Папа.